Особливо, якщо він стане спікером Верховної Ради. У кого ще є питання, до кого підійти? Будь ласка, представляєтесь? До кого питання, яке питання?
Мене звати Володимир. У мене запитання до Андрія Хоми як кандидата в народні депутати від виборця. На фоні того, що ми бачимо зараз, що армія не має ні бронежилетів, ні то вона всього не має. Помагають бідні, ну, народ допомагає, да? А на фоні цього піариться Народний фронт, Блок Порошенка, Батьківщина. Ви дивіться бігборди, відео їхні, да? Як ви вважаєте, не лучше було б їм ці гроші, де вони тратять на рекламу, віддати на фронт? І друге коротке запитання. Значить, <clears throat> як ви вважаєте, якщо не буде у народних депутатів, менше буде олігархів, то наша тоді Україна буде єдина, соборна і непереможна ніколи не буде. Ви себе до кого відносите? До олігархів чи до простого народу?
Дякую. Що стосується, мені видається, що сьогодні, ну, напевно, ще хіба Горбатий не піариться на АТО. Сьогодні всі собі поприписували, що вони і на передовій були. Я не є військовий, і мені сьогодні дуже прикро, що сьогодні в АТО воюють підприємці, вчителі, студенти, а батальйони «Київ-1» і аваківські підрозділи сьогодні тут охороняють Верховну Раду для того, щоб простий народ не підійшов до Верховної Ради. Це, що вони тратять кошти, вони ці кошти вкрали, так що вони їх не цінують, вони їх не шанують і вони тратять так, як вони вважають за потрібне. Така їхня мораль. Я думаю, оцінку кожен з нас в душі дає таким діям таких чиновників. Що стосується друге питання, що стосується олігархів, я є середньостатистичний українець, працюю так, як ви всі. Так сталося в житті, що я став журналістом, сам був директором підприємства будівельного, і на сьогодні олігарх, ну, в нас таке модне слово вони назвали. Я вам скажу правду, олігарх – це є злодій. І давайте називати, хто є хто. Злодій – це є олігарх. І так само, як колись дуже модне слово було рекет, цей самий злодій, так? І сьогодні олігарх – це є злодій. Якщо злодії будуть при владі, ми ніколи до нічого не доробимось. Загляньте в Об'єднані Арабські Емірати. Сьогодні шейхи будують хмарочоси, в океанах будують міста, а ми сьогодні навіть не можемо відремонтувати звичайного басейну. Чому? Бо 2/3 бюджету розкрадають. Сьогодні їздять на дорогих машинах, на жаль, то є правда. Все залежить від нас. Будемо сидіти по квартирах, будемо дивитися, спостерігати з вікна, не будемо приймати участі у виборах, в громадських акціях, будемо жити так, як і живемо. І тоді на нікого не будемо гніватись. Дякую.